Майстер-клас «Код незламних» для мам та жінок бійців Азову організувала Світлана Головчук. Народна майстриня українських прикрас зібрала родичок наших героїв в музеї Марії Замковецької і провела ціле навчання, як та з чого можна зробити вироби, які не просто тішать душу та серце, а є по-справжньому цінними оберегами.
Має бути якась на краю, яка то все.
Якщо вам подобається, значить правильно.
Має бути якась, да, має бути якась.
Треба відрізати от стільки, да?
Дивіться, нам треба поставити першим ділом, щоб відкрити. У нас тут дійсно сьогодні дуже особливі жінки. Ну, я теж, якби жінка чоловіка, який воює на даний момент, то це завтра чекаю якраз відпустку, так що в мене сьогодні мега щасливий день. А зустрілися ми тут для того, щоб жінки змогли поспілкуватися в невимушеній обстановці, створити якусь красу, втілити, можливо, хтось якусь мрію. І просто от таке невимушене спілкування в творчій атмосфері, можливо, хтось захоче поділитися своїми секретиками, якісь такі, ну, мені дуже хочеться, щоб це стало терапією, терапією для душі. Прикраси я робила завжди, тому що я мама трьох дівчаток і
А, ну да, то вже собою.
ну тут уже так, тут уже без варіантів. Але до війни я більше вишивала.
А це вже під час війни.
А ні, в мене була проблема з здоров'ям, з зором, і мені заборонили дуже дрібесенькі матеріали. Ну, я вибрала трошки більші, трошки дорожчі, але не менш релаксичні.
Для майстрині це особлива подія, адже вона не просто ділилася досвідом, а надихала та допомагала жінкам відновитися морально і отримати коштовну прикрасу, яку не купиш в магазині.
Ми, мами, е, об'єдналися в своєму горі, в своєму чеканні. І от в такому об'єднанні ми е, одна другу підсилюємо. І ми дуже раді, що ми в своєму горі не одинокі, що знаходяться люди, які хочуть розділити з нами ну, нашу цю біду, в яку ми втрапили. Я не скажу, що, ну, розумієте, з одної сторони, ми дуже гордимося, що саме наші сини стали на захист нашої країни з перших його днів. От, але просто ми ж розуміємо, що той полон, який зараз в Російській Федерації, це, ну, це порушення всіх норм Женевської конвенції. І ми бачимо, які хлопці приходять з полону, ми бачимо, в якому вони стані. І розумієте, але коли кожна мама не має інформації, то кожна з нас собі дуже багато додумує.
І виходить, що ми кожна сама себе з середини отак з'їдаємо, розумієте? Але коли е, є люди, які нам, нас збирають докупи і переключають нас на щось інше, на щось приємне, повірте мені, це дає нам е, ну, якусь силу, дає енергію, дає силу.
Ми всі на нервах в такий день, і це е, така можливість заспокоїтися, доторкнутися до чогось нового, приємного, дуже позитивного. Я вважаю взагалі, що такі збори мам, вони надихають. Ми всі одна від одної підпитуємося позитивом, ми вчимося долати труднощі, взагалі налаштовувати себе на позитив.
Такі заходи дуже мотивують і підтримують, тому що коли ти перебуваєш в цьому горі, ти повинен відволікатися. Я після загибелі сина і після полону, при, коли ми повернулися в Україну, то багато робила своїми руками щось, щоб трохи голова відпочивала. І, звісно, це важливо. Сьогодні зранку ми були на Майдані Незалежності, сьогодні День Героя України, це був захід. А тепер ми прийшли сюди, щось зробити своїми руками. Ми підтримуємо тих, хто зараз в полоні. Кожну неділю ми на акціях, а вони підтримують нас.
Ми дуже раді, що нас, як родин загиблих, також запрошують на різні заходи. Це для нас і така і психологічна як реабілітація, і спілкування з однодумцями. Ми також з Соломійкою щотижня, щонеділі на акціях по звільненню військовополонених, та, стоїмо, тому що там ще знаходиться її хрещений батько, якого його, її тато загинув в Оленівці в полоні. І перед загибелью він встиг сказати, що хоче, щоб його друзі стали хрещеними батьками нашої дитини. Тому ми на них дуже чекаємо, ми ще їх не знаємо, ми дуже хочемо з ними познайомитися.
Під час зустрічі та роботи з каменем кожна жінка мала змогу поспілкуватися з майстринею, дізнатися щось цікаве для себе про камінь, фурнітуру, сам процес створення. І що найважливіше, трохи перезавантажитися, набратися сил та наснаги для подальшого життя у постійній боротьбі за долю найрідніших. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.